Prognoz pogodi на тиждень з 18 серпня 2025 року. Привіт, друзі! З 18 серпня в Україні панує справжнє літнє тепло, хоча і з мінливою погодою, де сонячні дні чергуються з легкими хмарами та освіжаючими дощами, що додають свіжості повітрю і роблять атмосферу приємною для відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ України – це Чернігів та Суми. В періоді з 18 по 20 серпня нічна температура коливатиметься плюс 14, плюс 15, а денна плюс 22, плюс 24. Небо ніжно вкрите легкими хмарами, що пропускають теплі промені сонця, без значних опадів. Лише можливий короткий дощик увечері, вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа, що створює комфортне відчуття тепла, ідеальне для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під кронами дерев. У Чернігові денна температура плюс 23, нічна плюс 14, а в Сумах подібно плюс 24 вдень і плюс 15 вночі, з легким бризом, що освіжає шкіру. З 21 по 23 серпня ніч плюс 11, плюс 12, день плюс 18, плюс 20, хмарність посилюється. Небо м'яко затягується сірими хмарами з короткочасними дощами, що ніжно зрошують землю, вітер західний 5-7 метрів на секунду. Вологість зростає до 70%, тиск 758 мм ртутного стовпа, відчуття стає прохолоднішим, підходящим для рибалки в тихих місцях, де краплі дощу додають спокою. Для Чернігова ніч плюс 11, день плюс 18 з можливими грозами, а в Сумах ніч плюс 12, день плюс 19 з освіжаючим дощем, що робить повітря чистим і насиченим ароматами лісу. З 24 серпня ніч плюс 12, день плюс 22, ясно, з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 761 мм ртутного стовпа. Тепло повертається, запрошуючи до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс 22, ніч плюс 12, а в Сумах подібно, з приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Південь України – це Одеса, Херсон та Миколаїв.
В періоді з 18 по 20 серпня ніч плюс 17 плюс 18, день плюс 26 плюс 28. Сонячно з легкими хмарами, що додають тіні, без опадів, вітер південно-східний 5-8 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 762 мм ртутного стовпа, повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс 27, нічна плюс 17, в Херсоні плюс 28 вдень і плюс 18 вночі, а в Миколаєві подібно, з теплим вітром, що несе свіжість моря. З 21 по 23 серпня ніч плюс 15 плюс 16, день плюс 23 плюс 25, хмарно з проясненнями. Можливий короткий дощ, що освіжить спекотне повітря, вітер східний 6-8 метрів на секунду. Вологість 75%, тиск 759 мм ртутного стовпа, відчуття стає м'якшим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс 15, день плюс 23 з легким дощем, в Херсоні ніч плюс 16, день плюс 24, а в Миколаєві з грозовими нотками, що додають драми небу. З 24 серпня ніч плюс 16, день плюс 26, ясно, без опадів, вітер південний 4-6 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс 26, ніч плюс 16, подібно в інших містах, з сонцем, що лагідно світить. Захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 18 по 20 серпня ніч плюс 12 плюс 13, день плюс 22 плюс 24, змінна хмарність, небо грайливо ховає сонце за хмарами, можливий невеликий дощ, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 68%, тиск 758 мм ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс 23, нічна плюс 12, в Івано-Франківську плюс 24 вдень і плюс 13 вночі, в Ужгороді тепліше, плюс 24 вдень, а в Луцьку подібно.
З 21 по 23 серпня ніч плюс 10 плюс 11, день плюс 18 плюс 20 хмарно, з дощами, що м'яко падають, освіжаючи землю, вітер північно-західний 5-7 метрів на секунду, вологість 72%, тиск 756 мм ртутного стовпа, прохолода додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс 10, день плюс 18 з грозою. В Івано-Франківську ніч плюс 11, день плюс 19, в Ужгороді трохи тепліше, а в Луцьку з дощем, що шепоче. З 24 серпня ніч плюс 11, день плюс 22, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 759 мм ртутного стовпа, тепло повертається, надихаючи на активності на природі. У Львові день плюс 22, ніч плюс 11, подібно в інших містах. Схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 18 по 20 серпня ніч плюс 15 плюс 16, день плюс 24 плюс 26, сонячно з окремими хмарами, без значних опадів. Вітер південний 4-6 метрів на секунду, вологість 62%, тиск 761 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові денна плюс 25, нічна плюс 15, в Донецьку плюс 26 вдень і плюс 16 вночі. З 21 по 23 серпня ніч плюс 12 плюс 13, день плюс 20 плюс 22, хмарно з дощами, небо лагідно затягується, вітер східний 5-7 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 758 мм ртутного стовпа, прохолода додає свіжості, підходящої для рибалки. Для Харкова ніч плюс 12, день плюс 20 з дощем, в Донецьку ніч плюс 13, день плюс 21, з 24 серпня ніч плюс 13, день плюс 24, ясно, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей. У Харкові день плюс 24, ніч плюс 13. Центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький.
В періоді з 18 по 20 серпня ніч плюс 15 плюс 16, день плюс 23 плюс 25, змінна хмарність, можливий короткий дощ, вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Вологість 65%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря тепле й приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс 25, нічна плюс 16, у Вінниці плюс 24 вдень, в Дніпрі плюс 25, а в Кропивницькому подібно. З 21 по 23 серпня ніч плюс 12, день плюс 19 плюс 21, хмарно з дощами та можливими грозами, вітер західний 5-7 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 757 мм ртутного стовпа, прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 12, день плюс 19 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 20, в Кропивницькому з грозою. З 24 серпня ніч плюс 12, день плюс 23, ясно з хмарами. Вітер південний 3-5 метрів на секунду. Вологість 62%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло повертається для походів. У Києві день плюс 23, ніч плюс 12. Загальні тенденції: цей тиждень приніс Україні типове літнє тепло з мінливою хмарністю та освіжаючими дощами. Температура дещо нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 25 вдень і плюс 15 вночі, але все ж комфортна, з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися теплими днями для збирання врожаю, але слідкувати за дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, запобігаючи посусі і додаючи родючості ґрунту. Для одягу обирайте легкі літні речі, як шорти та футболки, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів чи дощових моментів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де морський бриз запрошує до узбережжя, а на заході гори додають свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час гроз, обираючи спокійні маршрути. Для активностей тиждень ідеальний.
Велосипедні прогулянки в теплі дні з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем з проясненнями додадуть радості, походи в прохолодніші періоди освіжать душу, рибалка в тихі ранки з дощем шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня 2020 року, коли тепло чергувалося з дощами, роблячи літо незабутнім. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про красу літа в кожному подиху вітру та краплі дощу.